Привіт, мої любі! А чи знали ви, що після консультації зі мною ви можете замовити медитацію, персональну медитацію, яка по завершенню вашої консультації підсумовує сказане і обговорене, наголошує на гіпотезах, які ви маєте дослідити, і підсвічує ваші сильні сторони, підтримуючи вас при цьому. Я завжди на вашому боці. Тому обов'язково чи періодично, чи щоразу після консультації використовуйте цю опцію. Вона коштує всього чотириста гривень, але через певний проміжок, переслуховуючи, ви можете бачити ваш швидкий рух, адже я працюю по унікальних методиках. Це не просто пасивне слухання, а й рекомендації, гіпотези, домашні завдання. Тож я чекаю на вас, ваша Вєта Базюк.